Літаки росіян вибухнули прямо в глибині Росії, розтрощили цілий аеродром. І рашисти могли спостерігати, як все навколо засипає вибухівка і вкриває вогонь. Удари Зе Ес У дісталися дуже далеко від кордону, і самій Москві слід бути готовою, адже атака продовжується. Паралельно нанесли удар по Криму через появу F шістнадцять, Кримський міст і залишки кораблів Р Ф в реальній небезпеці. Що вибухає зараз, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. В глибині Росії вибухнув військовий аеродром. Як пише телеграм-канал Маш, пролунало більше десяти вибухів та були спалахи у небі. Після цього місцеві жителі писали про звуки вибухів і проблеми з електрикою. І, за словами губернатора, відбулась детонація вибухонебезпечних об'єктів. Пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, є порушення електропостачання. Так описав ситуацію губернатор області. Він також закликав всіх не піддаватися паніці. Водночас самі жителі Р Ф публікують кадри потужної пожежі під містом і так коментують прильоти. Цитую: «Нічого собі, це ж треба, тут військовий аеродром бомблять чи що», коментує житель Росії. Очевидці атаки на військовий аеродром в Липецькій області продовжують публікувати яскраві кадри бавовни. Цитую: «Аеродром весь горить, ти глянь, що там твориться», коментують очевидці за кадром. В М Н С Липецької області підтвердили пожежу на військовому летовищі.
Сначала был удар серьезный по электроподстанции, <clears throat> которая питает в том числе и аэродром, и ПВО, которое там находится. ПВОшка, ПВОшке надо определенное время для перехода, но некоторые на, на, своем, на, на, на своей генерации, но основные средства, допустим, аэродрома, они питаются от сети. И вот очень грамотный подход, почему мы, в принципе, уничтожаем электроподстанции. То есть унич... минусуется электроподстанция, а дальше идет массированный удар по самому военному объекту, будь то аэродром или что-то другое. Но единственное, что у россиян большая проблема на этой электроподстанции, на которой запитана, допустим, аэродром, на, на, на ней еще висит э, гражданский объект. И потому при уничтожении электроподстанций, любых распределительных энергообъектов, ложатся, ложится электроэнергия и в ближайших районах. То есть Липецкий аэродром — это одна из основных, такие аэродромы одна из основных сейчас наших целей, так как нам не дают работать атакамсами, приходится работать беспилотниками. Это, конечно, меньший, меньший объем ударов, но, тем не менее, если отработали, допустим, по складу, а там был уничтожен склад, вторичная детонация, сейчас проводятся эваку... эвакуационные работы как раз без, еще и без электричества в том числе. Довольно-таки неприятно, я так понимаю, руководителям оккупационных войск российских.
м, которые сейчас выполняют эти задачи. Ну, можно сказать, э, с аэродромом, с одним аэродромом э, покончено, может быть, не совсем, но здоровье у него уже будет точно не то.
Крім цього, вибухало все і в тимчасово окупованому Криму. Місцеві жителі дописували, що вибухи чули в Чорноморському Севастополі, під Сімферополем та в інших містах півострова. Так званий рашистський губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв написав після вибухів, що місто атакували протикорабельні ракети «Нептун». Їх було помічено над акваторією на значному віддаленні від берега. А далі місцеві писали про сильний вибух в районі Піонерського під Сімферополем. Кремлівські пропагандисти написали, що окрім ракет, Крим атакували ще й надводними безпілотниками. Традиційно писали про славнозвісну роботу П П О, і на цьому бавовна в Криму не завершилася, адже вибухи чули також в Севастополі разом із стріляниною. В Севастополі продовжують стріляти з великокаліберної зброї за невідомими цілями. А в районі аеродрому Бельбек працює РосППО. Так написали читачі «Кримського вітру». Після цього вибух чули в Угловому. Далі помітили стовп чорного диму над аеродромом Бельбек. В прибережній зоні міста дуже сильний запах гару. А згодом уточнили, що дим не над аеродромом, а над морем біля Севастополя. Так званий губернатор Севастополя Развожаєв згодом закликав місцевих зберігати спокій та пояснив, що нібито в районі Орлівки було помічено одну повітряну ціль, а далі буцімто декілька повітряних цілей над морем. Згодом телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що в Чорноморському прогримів ще вибух, і місцеві жителі розповіли, що кудись влучили, коли був перший вибух. А потім телеграм-канал дописав про те, що вибухи з боку Чорноморського пролунали і в селі Красносільське. Також підписник «Кримського вітру» повідомив про сильний вибух в районі Піонерського під Сімферополем. Ну і до слова, напередодні у тимчасово окупованому Криму зафіксували перевезення двох систем протиповітряної оборони Бук М два і С чотириста для подальшого ешелонування біля Кримського мосту на Таманський півострів в Краснодарському краї Р Ф. Варто також зазначити, що на території Р Ф побільшало атак якраз таки після прибуття винищувачів F шістнадцять в Україну, адже вже і сам гауляйтер окупованої Каховки на Херсонщині Павло Філіпчук заявив, що над містом літають американські літаки F шістнадцять.
Уважаемые каховчане, земляки, со вчерашнего дня над нашим округом летают эф шестнадцать. Это делается для того, чтобы посеять панику, подавить нашу веру в победу.
Ну а ми нагадаємо, що, як повідомлялось в ЗМІ, Офіс президента Володимира Зеленського оприлюднив перші фото і відео підтвердження перебування в Україні західних винищувачів F шістнадцять. Ну і до цього всього віце-маршал в відставці Грег Баквелл, який служив заступником командувача королівських В П С Великої Британії, а зараз є експертом R U S I, оцінив озброєння та систему встановлення на українських літаках F шістнадцять. Наразі вони не модифіковані для того, щоб нести ракети Storm Shadow і Scalp.
Це велика зброя, F шістнадцять – це відносно невеликий літак, але також ваші інші літаки не були модифіковані для цієї зброї. Це було виправлено досить швидко, сказав він у інтерв'ю «Голосу Америки». На його переконання, теоретично все можливо, але у використанні повітряних сил, як правило, застосовується кожен літак для того, для чого він підходить найкраще. Водночас у Москві бояться використання винищувачів F шістнадцять під час операції в Курській області, попри заяви Кремля про контроль над регіоном. І це й не дивно, адже стало відомо, що в Рильському районі Курської області Р Ф було чутно потужні вибухи, а в селі Степанівка здійнялась велика пожежа. Про це повідомив телеграм-канал «База». У Рильському районі Курської області сильні вибухи і пожежа. Місцеві жителі повідомляють про чотири вибухи і публікують фото пожежі в селі Степанівка. Так і йдеться в повідомленні. Наразі причини вибухів та що саме горить в цьому населеному пункті невідомо. Офіційної інформації від рашистської влади також не надходило. Водночас речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що неподалік села Октябрьське Рильського району Курської області Р Ф підірвано колону техніки окупантів. Цитую: «В Октябрьське Рильського району Курської області горить, палає техніка ворожа». Також місцеві жителі показали відео пожежі, на якій вказується на розрив боєприпасів. Ну а згодом журналіст Юрій Бутусов повідомив, що українські військові знищили колону ворожої техніки ракетами «Хаймерс». Рашистську військову колону знищено на марші ударом українських ракет «Хаймерс» поблизу села Жовтневе Рильського району Курської Народної Республіки, йдеться в повідомленні. А ось в телеграм-каналі тимчасового виконувача обов'язків губернатора Курської області Олексія Смірнова традиційно відсутня інформація про пожежі та знищення техніки рашистів на території регіону. І останні його пости стосувалися виключно повітряних тривог в області. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь. Слава Україні!